Печера Опільська знаходиться десь в цьому лісі, на цьому пагорбі. Отак воно виглядає, цей масив вапняковий. Ось воно, Гутисько. І десь тут буде наш табір стояти. Дуже цікавий цей ліс біля Гутиська. От ми тільки зайшли в ліс і зразу знайшли декілька карстових, ну нам так здається, воронок. Так, Ілля лізе в печеру, яку він сьогодні знайшов.
Не только я.
Ну, з Ростиком. Вони вдвох з Ростиком знайшли цю печеру.
Не только лишь я.
Мабуть, вона раніше її не було відомо, вона провалилася. Печера Гранд Каньйон. Це поки що один з найбільших залів цієї печери, поки що ще він без назви. Ще не придумали назву, але сьогодні будуть робити топозйомку. Можливо, придумають якусь гарну назву. Попереду новий, ще не пройдений колодязь. Так, цікаво, що там. Зараз кину камінь. Одну печеру знайшли і дослідили. Нас чекають нові відкриття, якщо нам удасться, звичайно, з'їхати по цим розкішним дорогам до цивілізації. Ну, зараз нас чекає випробування. Або на колінах просимось там в кар'єрі, що нас пропустили через кар'єр, або на тиждень я тут сідаю і чекаю хорошої погоди. Все, всім привіт.